Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу в даному відео більш детальніше розповісти, як ви можете отримати пенсію, якщо ви знаходитесь на території Польщі, тому що зараз діє в Україні проект, завдяки якому люди, пенсіонери, які перебувають за кордоном, можуть отримувати пенсію за допомогою міжнародних поштових переказів Укрпошти. Просто ви мені, відповідне відео в мене є. Ви мене запитаєте, чого дублюю, тому що ви задаєте дуже багато питань. Тому я просто зараз зосереджусь і розкажу, як зосереджу вашу увагу саме на цьому питанні і розкажу, як це зробити. Дивіться, якщо ви перебуваєте за кордоном, ми будемо говорити зараз тільки про Польщу, тому що це можливо тільки в країні в Польщі, але обіцяє Міністерство соціальної політики, що є механізм напрацювання і згодом це пошириться і на інші країни. Тому, щоб отримувати пенсію чи іншу грошову допомогу міжнародним пенсійним переказом за рахунок отримувача, вам необхідно подати заяву до Укрпошти. Ви це можете зробити двома варіантами: або в електронній формі, для цього вам потрібно перейти на сайт Укрпошти. Я, розказуючи вам, особисто перейшла на сайт Укрпошти. По-перше, тут є номер гарячої лінії Укрпошти, якщо ви навіть не розберетесь, нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять, ви можете зателефонувати та уточнити. Я відкрила заяву на отримання міжнародним поштовим переказом пенсії або іншої грошової допомоги. В принципі, тут все дуже зрозуміло, я думаю, ви розберетеся, просто заповнюєте заяву. Якщо ви не можете зробити це в електронному варіанті, в такому випадку за зразком, зараз переходжу знову ж таки на зразок, так, зразок є розпов... ну, залишений зразок даної заяви на сайті Міністерства соціальної політики, і ви можете скачати цей зразок цієї заяви, її заповнити та надіслати на адресу Укрпочти, вулиця Хрещатик, двадцять два, місто Київ, нуль один нуль нуль один, Україна, з приміткою на конверті «Пенсія за переказом». Пенсія переказом. Після обробки вашої заяви міжнародний поштовий переказ буде доставлений вам у місяці, наступному за тим, в якому була надіслана заява. Переказ вам буде надісланий на вказану адресу, теж будьте уважні, вашого тимчасового перебування за кордоном. І ще перерахунок коштів буде здійснювати в іноземній валюті тієї країни, де ви перебуваєте. Якщо ми говоримо про Польщу, то відповідно у злотих.
Також для отримання переказу ви е, маєте пред'явити документ, що посвідчує вашу особу. Тому, якщо комусь потрібно буде, е, я залишу посилання. Якщо ви не зорієнтуєтесь, значить, ще раз повторюсь, в паперовому вигляді приклад заяви, просто мене хтось запитував, є на сайті Міністерства соціальної політики України, ви можете туди перейти і там скачати, відповідно, роздрукувати і заповнити електронно на сайті Укрпошти.